Я відчуваю, що Манчестер Юнайтед мене зрадив.
Not only the coach, but the other two or three guys there around the club.
Чому я даю це інтерв'ю? Люди мають знати правду.
I felt betrayed.
Манчестер Юнайтед намагався змусити мене піти з команди.
I shouldn't say that, I don't know, but listen, I don't care.
Не лише головний тренер, а й інші люди, які перебувають усередині клубу.
I'm always people should listen the truth.
Я відчуваю, що мене зрадили, зробили цапом відбувайлом.
They should feel betrayed. And I felt that some people that don't want me here, not only this year, but last year too.
Є відчуття, що деякі люди не хотіли бачити мене в Манчестер Юнайтед не лише цього, а й минулого сезону. Кріштіану Роналду проти усіх. Справжня інформаційна бомба вибухнула у футбольному просторі, і пов'язана вона з найвідомішим футболістом планети Кріштіану Роналду. Пропоную прослухати уривки з великого та вже скандального інтерв'ю Роналду, в якому він відверто звинувачує керівництво клубу у зраді та й у повній відсутності розвитку клубу Манчестер Юнайтед. Вітаю, спортики! З вами, як завжди, Кіріч. Перед початком прошу підписатися на мій канал та й для зручності увімкнути усі повідомлення, натиснувши на дзвіночок, щоб не пропустити мої огляди на головні футбольні події. Та, як завжди, прошу фінансово підтримати Україну у боротьбі за нашу свободу. Прошу перейти за посиланням у описі на платформу United двадцять чотири. Не будемо довго затягувати і відразу перейдемо до усіх цитат зіркового форварда Манчестер Юнайтед в інтерв'ю Пірсу Моргану. Повне інтерв'ю ще не вийшло, його мають опублікувати всередині тижня, але те, що вже опублікувало, підірвало футбольний інформаційний простір точно.
The players, we want the best for the club.
Я гадаю, що фанати повинні знати правду.
I want the best for the club. This is why I come to Manchester United.
Хочу найкращого для клубу, ось чому я перейшов до Манчестер Юнайтед.
This is why I love this club.
Мене намагалися усунути з команди не тільки тренер, але й інші представники клуба.
But you have some things inside the club which is don't help you.
Я міг перейти до Ман-Сіті минулого літа, але я слідував своєму серцю.
But it's hard when you see people who was in the dressing room with you criticizing that way.
Сер Алекс сказав мені, це неможливо, щоб ти грав за Ман-Сіті. Та я й погодився. Декілька цікавих цитат про тренерів. Я не поважаю тен Хага, тому що він не виявляє поваги до мене.
But it's not good to listen that. It's a a little bit.
Якщо ти мене не поважаєш, я ніколи не поважатиму тебе. Він мій товариш, не відчуваю до нього нічого, крім поваги.
Really know what's going on, for example, inside the, the training ground and Carrington area or even my life.
Але пам'ятаю, перед одним матчем Сульшер не сказав жодного слова на командних зборах МЮ. Він просто показав відео свого голу у фіналі Ліги Чемпіонів дев'яносто дев'ятого року.
They should listen not only one point of view, they have to listen my point of view as well.
У підсумку ми програли нуль п'ять.
After S O C, uh, they invited Mourinho, sport directive, Ralf Rangnick.
Після звільнення Сульшера вони запросили Ральфа Рангніка. Ніхто цього не зрозумів. Як таке може відбуватися у клубі такого рівня?
This is something nobody understands, but this guy is not even a coach.
Думаю, це сюрприз не лише для мене, а й для всього світу. Якщо ти навіть не тренер, як ти збираєшся бути босом у Манчестер Юнайтед?
A bigger club like Manchester United, one sport director, surprised not only me, but all the world.
Я ніколи раніше навіть не чув про нього.
I don't know why he criticized me so bad, or because he finished his career with thirty, so I'm still playing high level.
Я не знаю, чому він так сильно мене критикує. Мабуть, тому що він завершив кар'єру, а я все ще граю на високому рівні. Не говоритиму, що виглядаю краще, ніж він, хоча так і є.
I'm not gonna say that I'm looking better than him, which is true. Um, Sir Alex Ferguson left, I saw not evolution in the club.
Я був розчарований відсутністю нових технологій у відновленні, сучасних тренажерів та просунутої системи харчування.
The progress was zero. For example, you have an interesting point that nothing changed.
З того часу, як сер Алекс пішов, у клубі я не побачив жодної еволюції.
Surprised me not only cool in the music, even the gym, even some I'm used to see when I was twenty, one twenty-three.
Прогрес просто нульовий. На жаль, я побачив усе те, що запам'ятав ще у віці двадцяти-двадцяти трьох років.
So the fans, they always right.
Уболівальники найважливіше у футболі.
I think the fans should know the truth.
Ви граєте для них. Вони завжди на моїй стороні. Я відчуваю це щоразу, коли виходжу на поле.
Should know that the players will want the best for the club.
Коли гуляю вулицями, фанати підходять до мене та високо оцінюють, що я роблю для футболу.
I want the best of the club. This is why I come into Manchester United. This is why I love this club.
Для мене уболівальники – це все. Саме тому я даю це інтерв'ю.
But you have some things inside the club which is don't help to Manchester reach the top level as City, Liverpool, and even now Arsenal, for example, which is complicated.
Думаю, зараз найкращий час, щоб висловитися. Уболівальники повинні знати правду. Я бажаю МЮ лише найкращого і саме тому повернувся. Але всередині клубу є певні фактори, які не сприяють досягненню найвищого рівня, як у Сіті, Ліверпуля, а зараз навіть і Арсеналу.
It's difficult. Um, it's hard.
На мою думку, клуб такого масштабу, як Манчестер Юнайтед, має бути на вершині цієї трійки.
In my opinion, it will be hard for Manchester to be in the top of the game.
Але, на жаль, це не так.
Uh, sports.
Юнайтед більше не може підписувати найкращих гравців світу, що значно знижує їхні шанси на завоювання найвищих трофеїв.
As you know, that Manchester is a marketing club. That gets
Як сказав Пікассо, для того, щоб щось створити, потрібно спершу щось зруйнувати.
his money from the marketing. The sports, it's that that don't really care, in my opinion.
Якщо почнуть із мене, то для мене це не проблема. І це тільки уривки з дев'яностохвилинного інтерв'ю, після якого доля Роналду МЮ, на мій погляд, вже вирішена. Тренер та гравці розчаровані, а клуб терміново збирає нараду стосовно зіркового футболіста. Я висловлю своє ставлення щодо слів Роналду. Звісно, що потрібно послухати повне інтерв'ю та іншу сторону конфлікту, але вже й зараз ми почули тези, які і так всі давно знали. Більшість слів Роналду – це не новина. Недолуге керівництво клубу – це проблема Юнайтед вже майже десяти років. Клуб і справді деградує, і жоден тренер не може це зупинити. Мало того, більшість тренерів відмовляються йти саме через керівництво. Але, звісно, я зараз не збираюся ставати адвокатом Роналду, впевнений, в нього є фахові люди, і ця акція теж ретельно спланована. Що стосується неповаги гравця до клубу. Ну, я спочатку побачив неповагу клубу до такого гравця, як Кріштіану. Ми повинні розуміти, що ми кажемо про найкращого бомбардира за усю історію цієї гри. Та що казати, в нього трофеїв Ліги Чемпіонів більше, ніж у цілого клубу Манчестер Юнайтед. Так, зараз в нього гірша результативність, але вона погіршилась саме після загострення конфлікту між клубом та гравцем, який у минулому сезоні самотужки витягнув Манчестер Юнайтед у Єврокубки. Тут мене трохи заносить, але невеличка алегорія, я думаю, вона вам сподобається, і ви зрозумієте, про що йдеться мова. Коли ви йдете до кінотеатру чи на виставу, ви дивитесь, хто режисер та хто знаходиться в акторському складі? Чи ви просто йдете по назві? Початок. Хто там грає? Та ідемо. Ні, ви дивитесь, о, Леонардо Ді Капріо. Щось я не пам'ятаю, щоб він в поганих фільмах знімався. Є навіть такий вислів, що хороший актор у поганому фільмі зніматись не буде. Але за хороший гонорар навіть хороший актор може витягнути поганий фільм. Ну це ж правда. Роналду найпопулярніший футболіст, спортсмен та найпопулярніша людина у світі. Йоп. Росія Для порівняння, у МЮ шістдесят мільйонів підписників. У той час, як у Кріштіану у інстаграмі півмільйона! Це майже у вісім разів більше. Добре, ви можете сказати, спорт – це не тільки дохід та репутація. Спорт – це про результати. Я повністю згоден. Так ось, Кріштіану у минулому сезоні став найкращим бомбардиром у команді. Цього замало? вісімнадцять голів у А П Л і шість у Лізі чемпіонів. Посеред сезону керівництво клубу міняє тренера, який вивів за сезон до того команду до Ліги чемпіонів та став другим після Сіті у чемпіонаті. То може Роналдо дійсно правий? Не буду затягувати цей випуск своїми роздумами, залишу це на вас. В мене просте, але дуже важливе запитання. На чиєму ви боці? Згодні ви з Роналдо чи він сам винуватий? Напишіть свою думку у коментарях. Та дякую вам, що додивилися це відео аж до самого кінця. Сподіваюсь, вам сподобався цей випуск, тому прошу натиснути лайк та підписатися на мій канал, якщо ще цього не зробили, та увімкнути усі повідомлення, щоб не пропустити нові випуски на моєму каналі про найгарячіші футбольні події. З вами був Ігор Кірічок. Бережіть себе, ми обов'язково переможемо.